Особиста сила людини безпосередньо залежить від сили її роду. До свого коріння слов'яни ставилися з великою повагою. Справжня сім'я робить людину більш зґрунтованою, душевною, стійкою до різних соціальних негараздів. Щоб сім'я була дійсно родиною, а не просто зібранням родичів, необхідні сімейні традиції. Поєднання слів «сім'я» і «традиція» вже само по собі є багатозначним. Ці два поняття настільки тісно пов'язані, що уявити їх разом не складає труднощів. У перекладі з латинської традиція означає процес передачі спадщини від одного покоління до іншого. Перелік того, що можна віднести до сімейних традицій, може бути нескінченним, однак їх умовно можна розділити на загальні, які притаманні багатьом людям в різних варіаціях, і абсолютно унікальні. Сімейна рада – це величезна підтримка для всієї родини і місце для діалогу. Тут можливе обговорення різних питань і нестандартних рішень. Потрібно лише бути позитивно налаштованим і йти назустріч один одному. Спільні подорожі. Якщо дозволяють обставини, багато хто проводить відпустку всі разом, по можливості вирушаючи на море або в інше місто. А є ті, які вважають за краще щорічні виїзди на дачу влітку, де відпочинок на природі поєднується з трудовими обов'язками. Будь-яка така поїздка приносить багато позитиву кожному її учаснику. Вона зміцнює відносини домочадців. Сімейна фотосесія є відображенням вічних сімейних цінностей, домашнього затишку, безмірного сімейного щастя, теплих взаємин рідних людей. Практично в будь-якій сім'ї на поличці шафи зберігаються фотоальбоми з сімейними знімками, на яких відображені найбільш важливі і зворушливі моменти життя. Спільні ігри. У вік комп'ютерів, телевізорів і нескінченного числа розваг зайняти дитину дуже просто. Однак найтеплішими спогадами з дитинства будуть саме ті, коли малюк грав разом з батьками. Це можуть бути настільні ігри або активний відпочинок на природі. Головне, щоб у грі брали участь усі близькі. Поцілунки і обійми. Психологи стверджують, щоб відчувати себе щасливим, потрібно мінімум 8 обіймів в день, а дітям потрібно ще більше. Так що обіймайте малюків з будь-якого приводу, а поцілунок на ніч стане прекрасним завершенням дня і для дитини, і для батьків. Сімейний вихід у світ – проста, але дуже приємна сімейна традиція. Раз на місяць, а краще у вихідні, вибиратися в кінотеатр на багатообіцяючу новинку, в Макдональдс на свято живота, за місто на водну, кінну або пішу прогулянку. Немає особливого значення, чи ви будете збирати червоні листя в парку або знімати красоти з колеса огляду. Головне – провести час у сімейному колі і зарядитися свіжим враженням і позитивом. Спільний шопінг, сімейні подорожі по супермаркетам та іншим магазинам міста – відмінний спосіб підняти собі настрій та навчити молодших дітлахів науці економії, рахунку, правильному вибору речей і корисних продуктів.
Читання казки на ніч і спів колискових малюкам. Вечірнє читання не тільки розвиває фантазію дитини, а й налаштовує її на спокійний лад, доречний перед сном, а голос матері завжди заспокоює і заколисує. Вечір у колі сім'ї – відмінна традиція хоча б раз на тиждень забувати про свої справи і влаштовувати веселі посиденьки на дивані всією сім'єю. Неважливо, турнір з шахів, конкурс на збирання пазлів, будівництво намету з ковдр посеред кімнати з наступним вечором цікавих історій при світлі ліхтарика, аби всім було весело, цікаво і смачно. Традиції є сімейними цінностями. Звичаї об'єднують покоління і зберігають історію ваших предків. Традиції трохи змінюються залежно від часу і навколишнього суспільства. Молоді сім'ї будують нові традиції на фундаменті переданих їм традицій від їх сімей.